Вітання на телеканалі «Перший Подільський». Нова порція свіжої інформації про головні події області, країни та світу. У ефірі 5 хвилин на головне. У Польщі продовжили тимчасовий захист для українських біженців. Опублікували текст документа, який напередодні підписав президент країни Анджей Дуда, що вносить зміни до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з російською агресією. Змінами продовжується термін легального перебування українців у Польщі, які прибули на територію країни з початку повномасштабного вторгнення від 24 лютого 2022 року. Термін перебування продовжено до 4 березня 2024 року. Раніше українці в Польщі могли перебувати до 24 серпня цього року. При цьому для українських студентів, які навчаються у польських навчальних закладах, перебування продовжено до 31 серпня 2024 року. Йдеться у документі. Це також поширюється на батьків та опікунів неповнолітніх учнів. Зміни набудуть чинності після 14 днів після дати публікування. У Хмельницькому районі горів будинок і господарча споруда. За минулу добу рятувальники Хмельниччини приборкали дві пожежі. А саме 12 червня о 17:27 в селі Кучівка на Староконстантинівщині виникла пожежа господарчої споруди, яку вже за півгодини ліквідовано силами вогнеборців. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. А вже о 21:30 в селі Копачівка на Волочищині загорівся житловий будинок. Пожежу ліквідували о 21:54. Ймовірно, зайнялось через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. На щастя, обійшлось без жертв та травмувань, повідомляють рятувальники. Небезпечний шопінг хмельничан. До підрозділів поліції Хмельницького району звернулося четверо громадян, які натрапили на онлайн-шахраїв. Потерпілі втратили в сумі майже 100 тисяч гривень під час продажу покупки в інтернеті. Так, 23-річна хмельничанка продавала в інтернеті картини, а 44-річний місцевий житель – автозапчастини. Обоє перейшли за шахрайськими посиланнями для оформлення доставки, ввели дані банківських карток, після чого з їхніх рахунків просто зникли кошти. Дівчина втратила майже 28 тисяч гривень, а чоловік – понад 62 тисячі. Також 52-річна жителька обласного центру хотіла підзаробити, продавши блок до генератора. Шахрай, який видав за себе покупця під час спілкування, випитував у неї реквізити картки і заволодів коштами, а саме вкрав 10 тисяч гривень.
Ще однією жертвою шахраїв стала жителька Летичева. 51-річна жінка переказала майже 7 тисяч гривень за неіснуючі дрова, оголошення про продаж яких побачила у одній із соцмереж. Наразі поліцейські працюють над з'ясуванням усіх обставин вищевказаних подій. Будьте уважні та обережні. Укріплено узбіччя на ділянці дороги М30 вздовж села Мацьківці Хмельницької громади. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Днями нанята фірма-підрядник провела укріплення узбіччя щебенево-піщаною сумішшю. Роботи та їхній результат ви зараз бачите на фото. Впродовж минулого тижня виконано роботи з відновлення поперечного профілю дороги та укріплення узбіччя щебенево-піщаною сумішшю. Водіїв закликають бути обачними у місцях проведення ремонтів та звертати уваги на попереджувальні знаки. Окрім того, дотримуватись правил дорожнього руху. У Хмельницькому Служба безпеки України викрила ворожого інтернет-агітатора. За інформацією СБУ, в області ним виявився громадянин Білорусі, колишній військовий, який вже понад 10 років проживає в Україні. Він відкрито підтримував дії російської влади та активно поширював антиукраїнські наративи у забороненій соціальній мережі ВКонтакті. У своїх дописах він дискредитував українських захисників та військово-політичне керівництво держави, розпалював національну ворожнечу. Експертизи засвідчили, що ці матеріали містять публічні заклики до умисних дій з метою зміни меж території України, агітацію до агресивної війни та виправдовування збройної агресії Росії. Зловмиснику оголошено про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 5 років з конфіскацією майна або без такої. Завтра, 14 червня, комунальники будуть виконувати роботи по заміні вентиля у водопровідному колодязі. Про це інформує прес-служба «Хмельницькводоканал». Відтак, без води залишаться мешканці приватних будинків по вулиці Академіка Вернадського, також по вулиці Винниченка. Водопостачання буде відсутнє в період з 10 години до 14. Поки що це все, про що встигаємо розповісти. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу «Перший Подільський», аби бути в курсі головних новин. Бережіть себе, слава Україні!